Слава Україні! Знов сьогодні субота, і так би вже традиція виходить у нас, що в суботу я біля трака і треба його обслуговувати. Зараз буду розказувати, що я сьогодні буду робити. Як ви знаєте з минулого відео, з того боку колесо спускає. Щось мені є підозра, що з цього боку теж спускає. Зараз буду це все провіряти. Колеса у нас перевіряється просто. Копнув, якщо не трясеться, то значить все добре. Якщо трошки є трясеться, тоді погано. Зараз буду дивитися з тим колесом, що зробити, і хочу сьогодні попробувати зробити лампочки спереді. Так, у нас частина сьогоднішнього плану поставити на місце оці дві лампочки. Я їх якраз вчора купив, але не світять набагато більше. Там треба зробити деякі електричні роботи. І саме основне це колесо, тому що лампочки лампочками, вони на швидкість не впливають, а колесо впливає навіть дуже сильно на швидкість пересування. Від'їхав я вже від свого трейлера, відчепився, все нормально. Зараз буду показувати, де, що і як. Тут же видно, в принципі, де, що і як, такий маленький цвяшок. Думаю, що в ньому проблема. Може бути, що ще щось є. Так якби зараз будемо провіряти це все. Все виглядає так на даний момент. Там, де був той цвяшок маленький, він не зробив таку дирку, щоб воно пробило колесо наскрізь. Десь щось є інше, так якби в якомусь іншому місці пропускається колесо, треба шукати. Зараз буду потрошки проїжджати і шукати якусь дирку, пшикати тут. Інакше я не знаю, як це все знайти. А якщо не знайду нічого, то поїду зараз на шапу, дам їм. Вони там то колесо розберуть і зроблять. Коротше, не дурно я тут годину, навіть може і більше вже пшикаю на це колесо, вже його вимив повністю, як тільки міг. А зараз вам покажу, в чому проблема. Ні, не покажу. Доведеться вам повірити мені на слові. На тому колесі є отака сама штучка, яка качає колеса. Так якби сюди вкручується золотник, це залізячка йде в колесо, і тут воно передає сюди повітря. Тут на цьому з'єднанні воно пропускає. Ото колесо внутрішнє пропускає на цьому з'єднанні. А що треба робити? Його треба просто поміняти. Тобто поїхати зараз на шапу, І щоб хлопці мені це поміняли без. Потратив я на це трошки багато часу, але в принципі добре, що знайшов, в чому проблема, тому що колесо постійно спускає по дорозі. По-перше, це незручності, по-друге, це небезпека. По-третє, колесо, коли воно спущене, воно сильно нищиться. Маю такий пістолет, тому що минулого тижня, коли я змащував трак, я так зрозумів, що мій пістолет погано працює. Тобто цей пістолет, який змащує трак для змащування, щось з ним не так. Ну, мабуть, треба інший. Тому вирішив я сьогодні позичити у свого друга Василя Milwaukee пістолет, він електричний, так само йде для змащування. І попробувати, як буде працювати з ним. Заодно, може навіть і вам покажу, як це все відбувається. Коротше, пістолетик Milwaukee дуже класна штука. Я вже тут попробую, як він працює. Вставляєш його сюди, тобто в масльонку. Тут є на ньому кнопочка, натискаєш. І він там пішов змащує, тут видно, що масло лізе. Коли масло звідси лізе, значить вже все змащено. Так, все змастив, кожну масльонку промазав. По крайній мірі ті, що знайшов. Питання до вас. Як називаються ці масльонки українською мовою? Англійською мовою це називається grease plug. Українською я не знаю. Так якби трак змащений, тепер везу його на shop, зробити то колесо. І все. І все. Milwaukee пістолет мені дуже сподобався. Хочу вам сказати, що сьогодні почну його шукати собі, купити такий. Тому що досить, досить зручна штучка. Навіть так, якщо в дорозі є час, можна собі залізти під трачок, його змастити. І відповідно буде їхати набагато краще. Що, вже вечір суботи, я приїхав на shop, повернувся забрати трак. Трошки хотів ще пояснити, я планував сьогодні зробити ті світла спереді. І через те, що мені треба було віддати трак на шапу, зробити колесо, то я так якби вже не встигав зробити ті світла спереді. Але нічого, маю хоч надію, що вже хоч не буде в мене проблем з цим колесом. Тому що, як ви розумієте, колесо спускає, то не дуже добре. Поставили там новий той шпиндик. І все, тепер переганяю трак назад до свого трейлера. І вже їду додому на вихідні. Сьогодні вже робити більше нічого не буду.
Там деякі вас пишуть, щоб я показав, як проходять мої вихідні. То зараз пару кадрів свого вихідного покажу. В суботу ви бачили, я провів половину на ярді, пів суботи, потім магазини і так далі. Сьогодні неділя, зранку поїхали до церкви, пішли, пообідали і зараз вже після обіду вийшли погуляти з дітьми. Так виглядає сам Кесел Парк. Дуже багато людей. Всі з дітьми. До речі, дуже багато українців, бо останнім часом багато українців переїхало всі околиці. І так якби часто зустрічаюсь українських дітей тут. Понеділок ранок, їду на роботу, їду на ярду. Вже щось похолодало. Вчора класна була погода, а сьогодні вже стає прохолодніше. Але нічого, думаю, це нам не буде мішати заробити грошики цього тижня. Завантажили мене. Супер вантаж, три палети, легенький. <laughs> Бомба. Треба шукати ще щось. Виїхав я з свого пікапа в Вісконсині і їду зараз на наступний пікап. Так як в мене тільки три палети, я пошукав і знайшов ще один вантаж, який йде в бік Огайо, лише він йде в Індіану. Це буде вантаж йти на Індіанаполіс і получиться так, що я завтра зранку розвантажую один вантаж в Індіанаполіс і потім їду на Огайо. І вже, якщо все буде швидко, то до обіду скину наступний вантаж і вже потім можна буде щось шукати назад. Бачите, зараз проїжджаю через 50-й хайвей. Це так якби US через Вісконсин. Вона йде з світофорами, тому час від часу тут треба зупинятися. Відповідно, треба бути дуже уважним на дорозі. Поки мене вантажить, вийшов з Волтером трошки прогулятися. Тут гарна така травичка біля компанії. Зараз забираю цей вантаж і їду на Індіанаполіс. В принципі, має бути з цими двома грузами вийшло непогано. Так виглядає цей вантаж. В принципі, непогано, коли скласти два вантажі нормально докупи, можна, в принципі, непогано, непогано їздити.
Так що, якщо є бажаючі працювати в Kalush Trans, будь ласка. Не кажу, що так буде кожен день, але час від часу буде. Самий крутий груз, який я бачив за останній раз, за останні часи, після БТР. Це Ошкоші. Два нових Ошкоша везуть на якусь військову базу. Можливо, вони кудись поїдуть в Україну. Дай Бог, щоб це їхало в Україну. Апарат дуже серйозний. Реально нова розробка військових американських. Класна штука дуже. На фоні Ошкошів можна розказати, що я вже доїхав до Чикаго. І мені до Індіанаполіса лишається 235 миль. Це, в принципі, дуже добре, тому що може бути, що сьогодні не дуже пізно приїду в Індіанаполіс. Понятно, я затримуюсь зараз в Чикаго в трафіках і потім затримуюсь в трафіках вже в Індіані на виїзді з Чикаго через Гері, коли буду проїжджати. Але все рівно зараз GPS показує на 9 годину за індіановським часом. Я так думаю, що я десь приїду біля 10 пів 11 з індіановським часом буду на місці. Тобто це буде десь коло 10 години за Чикаго. Коротше, по дорозі сталася така халепа. Відірвалася сходинка, впала. Треба її зараз вже повністю якось відірвати і їхати далі. Неприємна штука, але нічого не зробиш. Приїхав на компанію, так як я і планував, в принципі, 11 година вечора за Індіаною, 10 за Чикаго. Компанія закрита, вже все, нікого нема. Нормальні люди відпочивають вдома. Але так якби ми далекобійники не є нормальні люди, <laughs> ми постійно десь в дорозі. Так що так. Бо все, так би встав дак, буду чекати до ранку. І вже зранку, думаю, розгрузю зранку і поїду швидко в Огайо. Зранку такий красивий краєвид. Американський прапор, гарне небо яскраве. Трошки хмарне, але ще дуже рано. Все, своїх 17 палет я тут скинув, зараз їду на наступний stop, вже в Ohio 160 миль до delivery, так що треба спішити. Так, розвантажую своїх два вантажі. Це зайняло в мене півдня, зараз вже перша година. Перша година по обіді. А сходинка моя, ту, що вчора відірвало, лежить тут. Подивився, нове кріплення до сходинки алюмінієве 250 доларів, залізного не знайшов, але ще пошукаю, може знайдеться десь. Тому що, в принципі, мені алюмінієвого не обов'язково, можна і залізне поставити, лише треба його знайти.
І такий поки що апдейт. Їду на пікап, вертаюся зараз в Чикаго. Завантажився, вертаюся на Чикаго. Сьогодні знову легкий вантаж 12 тисяч паундів. Це дуже добре, тому що мало піде солярки. Показує на 8 годину, що вернусь в Чикаго, ну то буде приблизно 9. Буду бачити, коротше, чи вернусь, чи я тут буду їхати додому, чи поїду зразу на delivery. Це вже буде ввечері. Поки що виїжджаю, їду, а там далі вже як буде. Так, сьогодні трошки є час. Зараз заїду на пілот Flying J, на Chrome Shop. Заодно трошки познімаю Chrome Shop і, можливо, що куплю до сходинок то кріплення. Коротше, буду бачити, що там, чи в них є взагалі. Бо насправді воно досить проблемна ця штука, тобто важко її купити. Заходиш всередину, тут як завжди красота, дуже гарний. Оформили бампера, <laughs> зробили такі, як Лас-Вегас. Перший раз, як я тут був, цього не було. Ну, як знаєте, тут всього дуже багато. Зараз потрошки будемо щось ходити і знімати. Що, вийшов хлопець, сказав, що не мають вони цього, що мені треба. На жаль. Ну, нічого, буду шукати десь інакше. Тут нема, може десь на інтернеті знайду. Я вже колись розказував, у нас тут поділено все по машинах, так якби. Тут бачите ряд Kenworth, там Kenworth, потім Freightliner, International, Western Star і тут Peterbilt. Я зараз в ряді з Kenworth, зараз пройдусь, може щось цікаве знайду для свого Kenworth. Бізнес непоганий. Взяли, обрізали кусочок нержавійки. І тепер воно коштує $95. З податком буде сотка. Жесть. Повернемося знов трошки до рулів. Бо я все рівно планую міняти руль, але ще не визначився з яким. <laughs> Постійно заїжджаю на Chrome Shop і якийсь вибираю руль. Сьогодні побачив таку цікаву ідею, повністю залізний руль у вигляді залізного вогня. Правда, не знаю, наскільки це буде практично відчувати в руках постійно цей залізний руль. Хоча може бути, що це не залізо, що воно тільки пластмаса така хромована.
Хоча ці всі решта рулі, вони так якби теж, в принципі, не знаю, наскільки вони приємні на дотик. Я тут довго затримуватись не буду, так нема того, що мені треба, тому, в принципі, їду геть. Так я прикинув, що з пустими руками з хромшапа не гарно йти, коли ти маєш класік. А, як ви знаєте, там в мене є проблемки, не світять всі лампочки на бампері. Я купив нову проводку там поміняти, щоб вже світили всі лампочки. І так само купив за одну лампочку збоку там загубилася на повітряному фільтрі. Все разом мені обійшлося $35, в принципі, нормально. Потім це все поставлю і вам покажу. Тут якраз то, про що я говорив. Як бачите, одна лампочка звідси загубилась. Не знаю як, але коротше її нема. Треба поставити другу, і плюс одна має дірку. Я її, в принципі, теж зараз, напевно, поміняю. Бо якось так воно не дуже гарно. Ну все. Зараз проїжджаю Клівленд, центр міста, самий-самий центр міста. Тут такий досить складний хайвей, ну, в принципі, не складніший, ніж в Чикаго, але багато поворотів і мала швидкість. Зараз доїду до цього поворота, дуже небезпечно, вам покажу, що відбувається. Тут стоять такі знаки, які говорять, що в повороті треба тримати швидкість 35 миль на годину, тому що поворот так якби дуже крутий, 90 градусів. Як кажуть американці, що якщо стоїть знак 35 миль на годину, значить є причина для того, щоб був такий знак. То тут воно так, в принципі, і є. Стоять відбійники бетонні, і ці відбійники, вони навіть дуже сильно пошкоджені. Тобто сюди не раз і не два хтось заїжджав, особливо коли провтикав свою швидкість. Але я вже колись розказував про так якби інженерну задумку цих відбійників, вони мають кут. І коли машина на нього наїжджає, вона піднімається на цей кут, потім втрачає швидкість і вертається назад. Досить все розумно продумано, тому машини не перевертаються і не пробивають ті відбійники. І що, хлопці, 6 ранку в Огайо, 5 ранку в Чикаго. Я вже розвантажений. Розвантажували мене 10 хвилин. Хлопці молодці, лише в цей час треба було сидіти всередині. Але, в принципі, добре, що дуже швидко розвантажили, тому, в принципі, виїжджаю звідси. Компанія така, що стояти тут не дуже де є. Тому виїду зараз, зупинюсь на дорозі і вже буду спати далі.
Так що такі ото справи. Біда, ну, біди так якби нема, але що єдине, що неприємно, що треба було стояти, верніше сидіти всередині. Є такі компанії, які просять, щоб ти сидів всередині, коли вони тебе розвантажують. А є компанії, які кажуть, що можеш сидіти в траці. Коли ти в траці сидиш, воно трошки легше. А коли всередині, воно не дуже приємно, особливо зранку, бо так би я собі міг цей час ще трошки спати. Так зараз вже сон перебив, невідомо чи засну. Ну, але таке, нічого не зробиш. Все, я завантажився, вже переїхав на... Їду вже на delivery, по дорозі заїхав на сервіс плазу взяти каву, почистити зуби і їхати далі. Сервіс плази в Ohio, так якби це як заправки, ну і відповідно місце для відпочинку. Тут можна прийняти безкоштовний душ і взяти каву, все, що треба. Тут знаходиться душ, телевізор, такі от крісла водії там сидять, деколи вечором дивляться телевізор. І там є пралка. За гроші, звичайно, але якщо треба, то можна привести свій одяг в порядок. Приїхав на delivery. Тут, я так бачу, якісь такі самі матеріали, як були на пікапі, теж вони якісь такі. Коротше, вже хтось їм привозив. То саме, що я привіз. Покриття тут такий трошки мелений асфальт, як тут його називають. Компанія, вони вже зачиняються, але сказали, що мене ще розвантажать, що вони сьогодні до 4-ї години. Я приїхав так якби 10 по третій. Ну, в принципі, добре. Добре, що розвантажать, означає, що я зможу ще сьогодні щось або зробити, або хоча б вернутися в Чикаго. Бачите, тут в мене стоїть моя сходинка. Багатостраждальна. <laughs> Але нічого, ми її прикрутимо. Все, буду чекати, поки розвантажать, і буду далі шукати якийсь інший вантаж. Коротше, на delivery попросили мене допомогти їм розвантажитися все. Це, в принципі, не моя робота. Але тут вже нема кому мене розгружати, тому я, в принципі, погодився. Бо інакше, якщо я зараз тут полізу їм проти них, вони скажуть, що приїжджай завтра, завтра будуть працівники, вони будуть це все робити замість тебе. Якщо <laughs> хочеш закінчити роботу скорше, то мусиш деколи і сам попрацювати. Тут якби нічого складного нема.
Я вже це все робив не раз і не два. Так що все знаю, що, куди і як пхати паверджек. <laughs> Який я мощний парень, а? Такі великі палети одною рукою пхаю. То фігня, що вона пластмасова і легка. Головне, що я такий сильний. Тягну, пхаю палету одною рукою. <laughs> Лишилось небагато. Я так думаю, 6 палет. Якщо так подивитися, якого розміру ці палети. Так що ще якихось 20 хвилин і все. Приїхав я вже звідти на пікап і вирішив відремонтувати світло, тому що, ну, не подобається воно мені, як воно працює. По-перше, половина лампочок не працює. Дві лампочки загубив, то коротше зараз це все буду робити на місці. Бачите, світлячок вже вернувся в своє нормальне положення. Все світиться. Я думаю, що вже з цим проблем не має бути, по крайній мірі, ближчим часом. Тому що проводка, в принципі, нормальна нова. Не то, що це було таке паскудство. Так що все нормально. Все зараз все збираю докупи. Ставлю, закриваю капот. І вже чекаю, поки мене завантажить. Волтер не подобається йому, що я його лишаю самого. Обіжається, свариться, бідолаха. Пес хоче уваги, і то дуже багато. Що, закінчиться мій робочий тиждень, я їду додому, але відео ще не закінчується. Рубрика «Відра» продовжується, тому не переключайтесь, дивіться далі. Завтра буду вдома, далі вам покажу. Що, ранок субота, продовжуємо наш відосик. Так як я вчора говорив, їдемо подивитися сьогодні відро. Тема відра на каналі Kalush Trans продовжується. Треба ще одну купити машинку для родичів. Тому їду зараз в Чикаго дивитися на Сузуки. Зараз вам все покажу. Заїхав я в Чикаго. І тут трошки інше Чикаго, ніж я звик. Хоча ще район досить, в принципі, такий культурний, але вже не зовсім. Тому що вже зустрічаєш багато будинків, забитих фанерою. Плайвудами тут називають. Багато поліції навколо. Хоча досить чисто, все прибрано, то якби це нормально.
Так як дуже ранок, людей нема, абсолютно. Пішоходів ніяких. Вони тут зараз почнуть вилазити десь за годинку-півтора. Тому що, в принципі, напевно, всі ведуть таке досить нічне життя. <laughs> Ну, насолоджуємося, чекаємо. Так, приїхали ми сьогодні дивитися Suzuki SX4. Супер маленька тачка. Продається вона за 2200. Такий от прикольний апарат. Ми вже його оглянули, проїхались на ньому. І купляти не буду через те, що є якийсь звук в моторі. Воно так підстукує, так якби був дізель. Відповідно, стремно таке щось купляти, тому що потім купа проблем з цим всім. А так то Suzuki досить непогана, гарно виглядає, в принципі, досить збережена. 2000 якийсь там 7 чи 8 рік. Якби не цей звук в моторі, я би його з радістю сьогодні купив. Ну, вже як є, так є. Так що таке відерко. Навіть якщо чесно, не знаю, який тут мотор. Чотирьохциліндровий точно, але який об'єм, то не в курсі. Може, ви в коментах зараз мені напишете, що тут до чого. Крім того, що мотор постукує, є проблеми з ходовою, пильник порваний на полуосі. Ну, знову таки, нічого такого трагічного, але я цю машину не купляю. Тому йдемо шукати щось інше. Може, ще сьогодні знімлю якусь другу машинку. Що, продовжуємо відосик. Сузуку подивилися, толку з неї ноль. Приїхав я додому, подзвонив один з підписників. Всім підписникам привіт. І запитав, чи я продаю свого бусика, бо в одному з останніх відео я сказав, що я продаю бусика. І він вирішив, я сказав, що продаю, він вирішив його купити. І все так би сталося, так ми домовились, бусик проданий. І зараз покажу, що тепер після бусика лишилось в мене під хатою. Так тепер це все виглядає. Я навіть не знаю, як це все називати. Нажендя моє все. То все, що нажив бусик за 3 роки. Все тепер стоїть тут. І тепер це все треба розмістити нормально десь в гаражі. Так, щоб воно не заважало і щоб було під руками, то що треба буде швидко дістати. І от така от ситуація. Ну що, на цьому закінчую відео. Дякую за перегляди. Слава Україні! Україна переможе в війні. Навіть незважаючи на ті всі дрони, ми все рівно переможемо. Ще раз слава Україні, всім пока.